В Трампа вже закінчилося терпіння, і він вже почав вводити санкційні обмеження, зокрема, от санкції на російську нафту. Ще один момент, який також треба розуміти. Ми з вами бачили, як Трамп вводив мита на товари, потім їх відміняв, потім знову вводив. З митами можна таке зробити. З санкціями такого зробити не можна, тому що санкційний пакет і санкційний процес є набагато довшим, але відмінити санкції ще важче. Санкції можна відмінити тільки тоді, коли у вас зникає першопричина введення санкцій. Першопричина введення санкцій – це активна фаза бойових дій. Тобто доти, доки росіяни не зупиняться на лінії зіткнення і не об'являть <coughs> припинення вогню, санкції на Російську Федерацію будуть тільки посилюватися. І то, що ми зараз з вами обговорюємо, це є перший крок. Активно зараз обговорюються вже і наступні кроки. Зокрема, очікується там